Друзі, я вас всіх вітаю на нашому каналі Моторепліка з одноіменним сайтом, Фейсбуком та Інстаграмом motoreplika крапка ком. І продовжуємо знімати цикл відео по мотоциклу М сімдесят два для каналу Oleg AS. Отже, ось наш красавчик. Мотоцикл, так би мовити, дослідний, тому що це вже, напевно, вісімнадцята серія. Ми тут розжували, розповіли, розказали все, що ми робили і все, що ми зробили по цьому мотоциклу. І тепер хочу зосередити увагу на тому, яким чином відрегулювати коляску. Коляска або боковий причіп в нас регулюється в двох площинах. Перше – це сход, сходження коліс та розвал від мотоцикла. Е, в нас є, е, дуже гарна підказка, книжечка така. Е, я нагадаю, що всі, хто хочуть отримати таку чудову книжечку в електронному вигляді, а також багато іншої літератури, яка є у нас в електронному вигляді, можуть зробити донат на нашу армію, на З С У. Будь-який, будь-якої організації скидаєте нам принтскрін, пишете, яку ви книжечку бажаєте. І з тих, що ми можемо вам відправити, ми вам відправляємо на електронну пошту. Будете далі ви її ширити чи е, роздруковувати, це вже мене, е, ну, як би мовити, не дуже цікавить. Е, найголовніше, що все по-чесному. Невеликий донат або донат, який ви самі вважаєте за потрібним, отримуєте книжку. Або дві, або три. Нема різниці. І нам книжка рекомендує, е, яким чином зробити сход коліса, сходження коліс та кут, е, розвалу. Не треба боятися, не треба, е, перейматися через те, що щось не вийде. Обов'язково все вийде. Найголовніше — це зробити так, щоб всі з'єднання та шарніри, вони були рухомі. Тобто, щоб все це можливо було, е, відкрутити, регулювати, тягнути і так далі і тому подібне. Звісно, що ми тут виставили вже, е, і сходження немає тільки розвалу, а сходження коліс ми вже виставили. Тому ми просто пробіжимося і пояснимо на практиці, як це все зробити. До даного відео я закріплю відео і дуже прошу пана Олега змонтувати це, як я на мотоциклі К сімсот п'ятдесят п'ятдесят восьмого року, а це в нас М сімдесят два п'ятдесят сьомого, але мотоцикли дуже схожі, регулював коляску, так я їхав по трасі зі швидкістю сімдесят і взагалі не переймався тримати кермо чи не тримати. Все було чудово. Отже, перше, що нам потрібно, нам потрібно попустити два цангових зажима. Передній та задній. Попустити трошки, не т-, не для того, щоб з'явився люфт, а для того, щоб вони мали спроможність колихатися на шарі. Далі тягу Від, від'єднуємо, прив'язуємо її, наприклад, до коляски. Передню тягу фіксуємо. В даному випадку вона зафіксована на бовт, не дуже сильно, але таке є. Обов'язково підставляємо під мотоцикл з правої сторони, наприклад, під коро-, під головку чи під е, подножку якусь дерев'яшку або якийсь упор, тому що е, якщо від'єднати дві тяги, то мотоцикл може завалитися або в бік протилежній колясці, або на колясці. Буде дуже прикро це все е, потім відновлювати. <clears throat> Далі. Е, обов'язковим чином нам потрібні два рівних бруска довжиною дві тисячі міліметрів або два метри. Вони в мене виконують ці квадрати двадцять на двадцять з нержавіючої сталі. Якимось чином чудовим вони до мене прийшли, і я їх тримаю тільки для того, щоб регулювати коляски. Одну закріплюємо між переднім та заднім колесом по площині. Бачите, через особливість конструкції книга рекомендує це робити на висоті тридцять-сорок сантиметрів, але через конструктивні особливості ми не можемо закріпити цю залізяку, цю нашу направляючу, вище, ніж двадцять сантиметрів, тому що далі йде підніжка, крила і так далі і тому подібне. Ми їх виставили на два чурбака дерев'яних та на одну гірю. Зафіксували їх трошки по площині коліс, таким чином, щоб вони, бачите, щоб вони прилягали до коліс проволокою. Тут не дуже щільно все затягнуто. Отже, коли ми це зробили з мотоциклом, робимо все те ж саме на колясці. Приєднуємо таку саму направляючу, ми приєднуємо її до коляски. Нас ще нам потрібна рулетка, ну, бажано від полутора метрів. І е, таким чином ми вимірюємо відстань між направляючими ззаду та спереду. Бачите, ззаду вона в нас становить сто двадцять п'ять і сім, сто двадцять п'ять сантиметрів і сім міліметрів. Спереду це значення має бути на десять міліметрів менше. Тобто колесо коляски має дивитися під кутом на переднє колесо мотоцикла. Отже, якщо в нас все вірно, то в нас відстань буде сто двадцять чотири і сім десятих міліметра. Тут ми вже відрегулювали. Яким чином це можна е, досягти? Є в нас цанговий зажим, і в ньому є шарнір. Це все зі зв'язкою в торсіоні. Ви бачите, не фарбована частина, тому я спеціально е, залишаю її нефарбованою, тому щоб обов'язково мати спроможність це регулювати. Отже, таким чином, завдяки тому, що ми можемо витягувати або засовувати цей шарнир, це стосується всіх мотоциклів, всіх опозитних, всіх важких мотоциклів, а також мотоциклів ІЖ і так далі і тому подібне. Таким чином ми можемо регулювати сходження коліс. В нас це все регулю-, відрегульовано, ми затягуємо все, і тепер нам потрібно зробити нахил. Книга рекомендує два градуси нахилу від коляски, тобто, щоб мотоцикл був у нас нахилений в протилежний бік коляски. Тут є в нас невеличкий нахил, але це все можна відрегулювати вже на ходу, в залежності від того, куди буде тягнути мотоцикл, на коляску чи від коляски, і таким чином і вже робити кут більше або менше. Я вважаю, що найголовніше, щоб всі шарніри, вони всі були рухомі. Тобто, якщо воно все закише, то потрібно перше, перш за все це зробити таким чином, щоб можна було це регулювати. Також спроможність мотоцикла тримати дорогу буде залежати від коліс, від резини і так далі і тому подібне, але кут нахилу та сходження коліс – це теж дуже важлива задача. Я е, сподіваюся, що це відео було дуже вам корисне. Ставте лайки, шерте, задавайте питання. Всім дякую і до нових зустрічей.